Доброго дня, я лікар-гінеколог клініки ЮНОНА+, Подубинська Оксана Віталіївна. Хочу з вами сьогодні поговорити про щорічний профілактичний огляд у гінеколога, так званий чекап. Як часто це робити, для чого це робити. Щорічний огляд – це так званий чекап. Він робиться один раз на рік. І для того, щоб виявити запальні захворювання органів малого тазу, захворювання шийки матки, він ісключає рак шийки матки та запальні захворювання. В нашій клініці є два види чекапів. Це чекап, який включає консультацію лікаря-акушера-гінеколога, огляд на кріслі, забор аналізів, це може бути цитологічне дослідження або мікроскопічне дослідження шийки матки, та відеокольпоскопія для того, щоб виключити зміни епітелію шийки матки, та УЗІ органів малого тазу. В чекап другий входить консультація лікаря, акушера-гінеколога і мамолога, відеокольпоскопія, теж забор аналізів, це цитологія або мікроскопічне дослідження, та УЗІ органів малого тазу або та УЗІ молочної залози. Для більш ранньої діагностики бажано проходити такі чекапи раз на рік, для того, щоб раніше виявити захворювання, з того виходячи, пролікувати його більш ефективно. І для того запрошуємо вас до нас в клініку. Це місто Буча, клініка ЮНОНА+.